У 2025-му відбулась історична подія. Народився перший у світі хлопчик, зачатий за допомогою штучного інтелекту. І це не фантастика, це реальний випадок у клініці Hope IVF в Мексиці. Жінка, яка довго не могла завагітніти і мала невдалу спробу ЕКЗ, народила здорову дитину після процедури, яку повністю провів штучний інтелект. Система сама обрала найякісніший сперматозоїд, використала лазер, щоб його знерухомити, а потім роботизована голка з точністю до мікронів ввела його в яйцеклітину без участі людини. Уся процедура складалася із 23 етапів, і кожен із них контролював алгоритм, жодного ручного втручання лікаря. AI самостійно контролює всі рухи, камери, сенсори та результати. З п'яти яйцеклітин чотири були успішно запліднені. Це вже не просто допоміжна технологія, це новий тип репродукції. І якщо цю систему масштабувати, світ отримає доступне автоматизоване ЕКЗ без людських помилок. Але постає питання, що буде далі? Чи готові ми до такого майбутнього, де нове життя може створюватись кодом? Поділись своїми думками, це прорив чи крок, на який ще не всі готові?